десятого червня відомий на весь світ музикант та діджей Артем Ткаченко, фронтмен гурту PROBASS енд Hardy, святкує свій день народження. Сьогодні він запустив круту ініціативу. Замість подарунку для нього усі бажаючі можуть задонатити на збір для Зе Ес У.
Хлопцям треба закрити е, збір на ремонт машини. Ми зараз говоримо про Нацгвардію, другий батальйон оперативного призначення. Це е, бригада «Спартан», наші друзі, яким ми зараз допомагаємо дуже активно. І от е, я вирішив сьогодні зібрати п'ятдесят п'ять тисяч за день. Сьогодні у нас така ціль, е, і я сподіваюся на вашу допомогу. Збір вже запущено, і завтра зранку я всі гроші, які е, ми зберемо сьогодні, відправляю. Вони за ці гроші забирають машину.
Такі збори дуже важливі, адже перемога України залежить від кожного з нас.
Посилання на банку є в мене в соцмережах, будь ласка, доєднуйтесь і е, давайте зберемо, е, тому що ви самі розумієте, е, які зараз часи. Я впевнений, що нам вистачить цього дня на те, щоб зібрати п'ятдесят п'ять тисяч. Вже якась сума є, я всім подякував за вітання, е, але сподіваюся, що ми зберемо всю суму, тому що е, хлопцям треба ця машина, бо їм дуже важко виконувати оперативне завдання.
Команда Кременчуцьких новин також вітає талановитого музиканта зі святом. Долучитися до вітань Артема можете і ви за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Також кожен з нас може долучитися до цієї естафети святкувань днів народжень у своїх соцмережах. Разом ми сила. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.